Традиції в нашій хаті не нарушаються. Я приїхала, королева буде пити другий раз каву. Так?
Так.
Що ти якась така нині? Та, що я маю тако рипоніти, то що си не стріпала з самого ранку?
Я вже якась не знаю, ні, якась не стріпана.
Та си стріпан, та я тебе зараз стріпан. А, ти пам'ятаєш, того тижня тебе чекає сюрприз?
Мене?
Так.
Я не люблю так сюрпризи, я не знаю.
Ну, та любиш, не любиш, будеш мати. Як то ти не любиш? Як інкогніто квіти, то тобі приємно, ти то любиш. А як такий сюрприз, то ти не любиш. Та тобі той сюрприз так сподобається, що ти така будеш щаслива, ти так будеш аж гонила по хаті.
Так?
Ну. Тільки треба робити ті, так, ну, на сюрприз будемо йти, як я тобі буду говорити, добре?
Добре.
Ну. Маєш час якраз думати.
Дивись, що ти потім не вигребла.
Я?
Ага.
Та ти мене цілювати будеш за такі сюрпризи.
Так?
Що не я тобі роблю, то кавалерка. Просто ми в одній компанії, розумієш? Треба якось. Ми скомпонувалися і буде тобі сюрприз.
Я в шоці.
Ну, та ти в шоці, а я в якому шоці була? Я ще була в більшому шоці, ніж ти. Я думаю, бляха, мені такі сюрпризи ніхто не робить. Ну, то такий буде сюрприз. Один сюрприз на двох, на трьох.
Угу.
Бо ще Максим є.
На трьох.
Так. Один сюрприз, все, кавалерка, її забрала, вона вже буде думати, що за сюрприз. Але то зараз пару хвилин, а потім вона буде робити вже свою роботу. А чого ти вліглася, не йдеш до роботи?
Я відео загружаю.
А,
У мене рендериться картинка.
ну так.
Та йти по шампунь, мити голову і до роботи.
А який шампунь?
Та хоч якийсь.
Там є в тих банках.
Ну, то придеться використовувати.
То використай, а потім будеш їхати, ти поїдеш по роботі. Ну то заїдеш тоді в її.
Та я по роутер новий поїду. Все, сказала, що я не буду ремонтувати.
Ну то ж. Так. А як без роутера робить комп'ютер?
Тут інтернету нема, а комп'ютер що?
А, ну добре, йду я свою каву пити.
То я в програмі роблю. Добре.